Починаємо. Данило на секундочку відійшов, зараз підійде. Коротше, це п'ята серія хардкору. П'ята з алмазиками, зачарувальною.
Хіба не шоста?
Ні, п'ята.
Ну ладно, по- ми, ми на потім.
Коротше, йоли-пали, а де це ми так? Воу, все нормально.
Ну, е, а чому у нас інвентар?
Еу.
А, і за один сім дев'ять та.
Да. А у нас була броня. Ю.
Ладно, я поки відійду.
Йо, а там була алмазна кірка.
Та ладно, що. Завдеться.
Чого у нас F P S впав? Зачекай, я подивлюсь на F P S. Він щось у нас конкретно впав. Еу. Вау, а де F P S? Зачекай, зачекай, зачекай. F P S, F P S, F P S? шість? дванадцять? вісім? Ю, це плохо. Все, люди, ми закінчуємо хардкор, у нас всі речі пропали.
Та алмази теж!
Власне, все, ми, коротше, завершуємо хардкор. Зараз десь помремо.
Добре. Ця серія буде називатися «Трагічний випадок».
Кінець! Да.
Тільки не вмирай, добре?
А я що хотів зробити тільки що?
Не вмирай.
Окей, коротше, люди.
Ми можемо ще
Замість того ми почнемо виживання.
сьогодні. Ваня. З Inventory True.
Виживання. Так, тихенько. Е, з нами сьогодні прийшов до нас Юра. Ну, він так трошки багато говорить. До речі, Олег Заремба, це мій однокласник.
Угу. За...
Дякую, що нас дивишся. Е, будь ласка, дещо зроби там додаткових на букву Ч.
Я знаю. А там вони завжди включаються, але так, яка, як буде назватися? Ладно, ти все робиш, створюй, а я поки да, ще забігаю.
А ну тихо, компік, мене нужна. Ей, мамбо. Danylo Stas. Додаткові налаштування. Генерація структур. Стандартний. Ну чо, baby, починаємо. Коротше, Юра, давай, називай, поки все загружається. Як тебе звати, так далі.
Мене звати Юра.
Та давай вже щось говори, а то ти щось. Коротше, Данило вже підійшов. Коротше, у нас тут спор виник. The Small. Коротше, люди, зараз завантаження світу проходить. І ми починаємо виживання. Люди. Чого ти так ржеш, Юра, а? А-а-а-а-а-а-а-а? Метеорит до нас прилетів, коротше. М'ятний!
А який м'ятний?
Ну от, там ти його зараз їш.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, холодний метеорит пекучий, м'ятний.
Мечі.
У! І чо?
Малиш.
І де ми? Вау, а що це за скринька тупенька? Вау, скринька класненька. Данило, що радиш робити?
Глянь, скільки F P S.
F P S такий самий, як і був. Я боюсь, нам треба поставити паузу і очистити комп.
Паузу тоді став.
Люди, самі знаєте, пауза. Да, хлопаю. І ми про...
Данило.
Коротше, ми починаємо щось там. Коротше, починаємо, бо ми очищали. Нарешті, все виконали. Тільки що на карті хаос було.
Ладно, глянь, скільки F P S.
Ууу, когось зараз почне тошнити, блін, від того F P S, блін. Скільки? Тільки що було ноль! Ой, люди, я не знаю, чи ми далі будемо продовжувати знімати.
Я не знаю, що це сталося.
Реально, що це сталося? Я не знаю, чи ми далі взагалі будемо знімати. Якщо таке буде. Якщо ні, то все, капут, лавка закривається.
І що робити?
Люди, що робити? Дивіться на, ку- на таку картинку, все, все відео.
Ладно.
Ну що, будемо старатись грати, я не знаю. А це сталося після того, як ми в камері наладили F P S на шістдесят.
До того було теж, коли я пробував знімати F P S.
Те? Ти йди поки цей план знайди, щоб я прийшов там. Коротше, люди, ця серія буде, напевно, навіть не на десять і не на двадцять хвилин. Вона буде маленька, бо у нас лаги. А лаги, я знаю, що всі не люблять. Ну, мого однокласника Олега весь час? Ні, ну, в принципі, не весь час класно. Коротше. Фух, і що робити? Безлюдний острів, без жителів, без нікого. Може, краще втопитись.
Та ні.
Де колодязь, щоб втопитись? <laughs>
Ладно, щось придумаємо. І що робити?
Коротше, люди, я боюсь, що ми зараз будемо закінчити відео. Вибачте за таке.
Це наше коротесеньке відео, як ви жалуєшся на F P S.
Да, бо ми трошки жалися. Так що, якщо... Ну, коротше, якщо говоріть. Так що все, ставте лайки, якщо набере двісті, ми справимо все F P S і... І, коротше, почнемо нову серію.
Якщо під кожним Якщо буде під кожним, е, і, і е, було б бажано, щоб було разом це все тисячу лайків.
Підписуйтесь. Ну, що, що, що? По сто лайків. То... Так. І, коротше, люди, ста... великі пальці вверх, щастя, і, коротше, всього такого.
І підписуйтесь на канали.
Ставте лайки, до речі, це обов'язково. Без лайків не буде серії, не буде.
Ладно.
Бачите, Стіва головою махає.
Поки не наберете під тим відео сто лайків, наступного її серії не буде.
Snow fails. А, ми на башку дивимося, тому воно так написало.
Ладно.
Окей, коротше, великі пальці вверх і всього найкращого. Наш девіз Т Н Т.
Всім.
<laughs> Пока!
Всім пока.
І ба-ба!
На паузу натиснув.